Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Для новеньких зовуть мене Галина, я з України. Так, сьогодні у нас третє жовтня. Дивимося такі питання. З вами розглянемо. Ну, по порядку буду йти, щоб я не пропустила. Е, Чи покращиться обстановка на Чернігівщині? Люди там без світла. Чи покращиться обстановка, ситуація на Чернігівщині в найближчий час? Ну, хороші перспективи, перша карта. Покращиться. Покращиться конфликта карта, прильоти, удари. Ух ты, разрушение, конфликта. Ну, вот это говорят, хорошие перспективы, но пока препятствия. Пока препятствия. Ах, вот эти жулики подхалимы. Все под контролем. Ну да, покращится. Тут все с помощью и восстановление энергии, и с помощью профессиональной, и хорошие перспективы. Але там что-то тяжелое. Тяжела ситуация. Чернігівщина. Покращиться. Все під контролем. Так, е, катастрофа на ЗАЕС. ЗАЕС. Ми дивились уже, ще подивимося. Що то там, чи є загроза взриву? ЗАЕС, Запорізька АЕС. Чи є загроза, чи, чи буде? Та ну, карта перемоги. Карта перемоги. Так, що тут у нас? Ну, вообще, конечно, ситуація критична. Печаль, депресія і критична ситуація. Ну, а взрыв? Та ні, хороші новості і карта перемоги. Ні, ну так і показували карти. Не, не это. За, конечно, критична ситуація. Але взрыва не показують. І от эта Чорнобильська, що там? Чи є загроза взрыву? Чорнобильська. Дело венчается успехом. Ну, сейчас пока подвешено тоже, говорит, говорят. Вот эта лисиця. Е, так, трошки пізніше. Дело венчается успехом і нерушимо. Ні, ні, ні. Не бачу я ніякого підриву. Так, просили подивитися Ізюм. Это Харківська. Ізюм. Яка там обстановка, яка там ситуація на ближайшее время? Найближчий час. Ізюм, Харківська. Ізюм. Крыс багато дуже. Так, спекуляція. Прильот. Прильот. Неприятно, неожиданность. І може бути прильот. Ну, тут Захист, захист, рішення проблеми. Велика враждебность. Ну, буде по справедливості, конечно, ну це ж воно буде. А сейчас пока прилета карта, неприятная неожиданность и сильна враждебность, як ще спекуляция, потеря, тоска по ситуации, по людям. Пока тяжеленько, тяжелое положение, Изюм. Проблемы, неправильные действия. По умеренности <coughs> начинается. По умеренности хорошие новости, перемены. И по справедливости, и решение проблемы, и захист. Але сейчас пока тяжело там. Тяжеленько, обережно. Обережно. Як, як і уїхати надо. Изюм пока тяжелое положение. Павлоград, Днепропетровская область. Яка там ситуація? Павлоград. <clears throat> Ну, тоже на раздорожье. <clears throat> Неудача, одиночество. Решают, решают. Карта конфликта. Прилет. Прилет, удар. Ще на роздорожжі. І неудача, одиночество. Так що загроза є, Павлоград. Прильотів. Так, що тут оце в мене? Великий виступ Путіна на Валдаї. Які наслідки для України? Великий виступ Путіна. Які наслідки для України? Ну, тут щось по територіям, облегчение страданий, помощь высших сил и перемена дома с помощью, рука помощи и важное изменение. Для України я спитала. От дивіться карти. Облегчение страданий, помощь высших сил, важное изменение, хорошие перемены, прям как перерождение, рука помощи с, с помощью и перемена дома. <coughs> Це для України результат такий. От важний вибор, важне рішення. Карта хороша, побачимо. Що там вони? <clears throat> Так, як відреагує Путін на поміч, вот эту, на ракети, на томагавки, якщо от ракети, як відреагує Путін <clears throat> на це? Так, нестабільно, контроль, контроль. Бедственна ситуація. Для нього це бедственна ситуація. Кризис, як відреагує? Нестабільність. Ем, Ну, проблемы. Проблемы и бедственна ситуация.
И ностальгия, печаль. И тяжелое положение. <clears throat> А чи зможе застосувати ядерку Путін? <clears throat> Чи зможе, чи застосує, чи зможе застосувати ядерку Путін, Росія? Тиранія. Месть, месть. Не, покровительство, захист, е, дорого він заплатить. Это обман. Обман, переход в другое состояние, завершення старого. Е, Чи може примінити? Та ні. Та ні. Обстріли, да. А ядерку? Ні, тут іде переход в другое состояние, завершення старого і начало нового, і заверш... Заверш... завершення циклу. Завершення циклу і обнулення. Ну, от бачите, як показують. Чи може він застосувати? Ні, тут уже йде ось о закінчення, страшний суд. Все, старе позади, начало, початок нового. Початок чого-то нового. Завершення циклу йде і обнулення, все. І то, що він може примінити, це пуст, пусті розговори. Не показують карти. Вже раніше питали такого, що приміне ядерку. Це треба бути вже вообще совсем. Він і так, конечно, шизофреник. Господи, не знаю, нельзя так казати. Но, во-первых, він там не один. Во-вторых, я хочу ще спитати, раніше питали, чи живий Путін настоящий? Покажіть нам, пожалуйста, чи Путін живий? От настоящий Путін. Він живий? Та ні. Ні, это обман. Подлость и обман, и спекуляция. И спекуляция. Неприятная ситуация. Подлость, обман. Ошибки, спекуляция. Спекуляция. Тяжелое положение, печаль, депрессия. <clears throat> Та його нема. Завершення цикла. Не, горе, карта горя. І от эта спекуляція, що він спекулює, маніпулює, спекулює, що він живий. Ні. Ні, ні, критична ситуація, критична. І карта печали, горе, недоверие, спекуляция. Всі карти говорять ні. Ні. Это говорят, он, последняя карта, это говорят несерьезно. Несерйозне питання. Нема його.
Ну, так і раніше показували. Так що ядерку, я думаю, що. Не я думаю, показують карти, що не буде. <clears throat> Так. Чи може бути отакий потоп, як в Одесі? Якісь міста. Чи може бути в Україні отакий потоп, як в Одесі? Руйнівний отакий потоп, потоп? Злива така. <clears throat> Чи може бути іще в Україні? Неудача, ребячливость, ні. Коса, коса. Бесполезная суета і карта перемоги. Та ні, я не бачу. Ну, то препятствие, препятствие, э, як борьба за это и препятствие. Ну, тут вот говорят, бесполезная суета, тяжелый, конечно, труд, решение императора, карта перемоги. Ну, я пока не бачу, не бачу такого. Борьба, борьба, э, по-умному. Выздоровление, хорошие перемены. Та ні, не бачу. Так. Чи буде розпад Росії в найближчі роки? Два-три роки. Буде розпад Росії? Прям бол- болезненно. Борьба за выживание. Переход в другое состояние. Сложное. Страхи, сложное положение. Усталость, истощение. Буде. Буде воно прям карта болезни. И ненадежно, и страхи, и тирания велика, и разрыв. Трудное сражение, растрата энергии. Да. Там щось такі удари, бої. Розпад Росії. Чи поверне Україна Донбас в найближчі, допустим, три роки? Чи поверне Україна Донбас повністю назад в Україну? Все під контролем. Жінка, якой можна довіряти, поки подвешено все. По справедливості буде, поверне. Удачный случай, равновесие і все по справедливості так, як должно бути. Поверне. А Крим? В найближчі три роки поверне Україна Крим?
Чрезмерный энтузиазм. Так, вседозволенность, бедственная ситуация, кризис, мстительные, <clears throat> неустойчивая ситуация, выздоровление, хорошие перемены. Так, важный выбор, важное решение, враг за спиной, враждебность. Тут щось. Восстановление энергии, неудача пока. Дорого, Крим дорого заплати. Будуть повертати. Там, ж- там такі удари будуть. І повернення. Дорого Крим заплати і повернення. І повернення додому. І положительный результат це буде пізніше. По звёздам. Ось о, дорого заплати Крим, там ще удари, прильоти, разрушение. Повернення карта і положительный результат по звёздам це дальше. Пізніше. Але повернеться. Чи буде закрите небо над е, захад... Западною Україною? Захід України? Чи буде закрите небо? Решение проблемы как вознаграждение – это искренние надежные друзья с азартом, карта мира. Э, Так, завышенные требования, новые перспективы. Должно быть, да. Должно. Ну, тут что-то ще пока обмануті надежды, трусость, неуверенность, все под контролем. Так, пока лицемерие. Але як пізніше воно так. Угу. Угу. Покровительство і захист. І захист. Це буде пізніше, препятствие. Вот это закрите буде по-новому що-то. І перша карта решения проблемы как вознаграждение, и карта мира, и помощь, и новые перспективы, и препятствия закрито. Закрито буде. До цього йде. Чи нанесе Україна удар по Кремлю? <clears throat> В найближче время, найближчий час. Чи нанесе, пока разногласия. Так, карта конфликта, удар, печаль, ностальгия. Чи нанесе по Кремлю Україна? Не, пока отрицательный ответ. Несоблюдение данного слова, э, так, серьезное вмешательство. Якби не вмешательство, то вже б нанесли. Карта перемоги. По-умному. Ну, пока, пока, пока разногласия. Хорошее предзнаменование, карта перемоги. Вот это пізніше може таке бути. Але тут не дають.
Вмешательство. Критична ситуація. Жінка якась, восхождение. Пока маніпуляція. Так, а тут перемены йдуть. І ось все хорошее предзнаменование, карта перемоги. Но пока разногласия не дають. Серйозне вмешательство. А так би вже влупили. Пізніше, ну то, може, ракети прийдуть та влуплять. Так, хорошо. М, Чи повернеться, чи поверне Україна, повернеться Україна до кордонів дев'яносто першого року? тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи повернеться Україна до кордонів дев'яносто першого року? <clears throat> Такі разрушения страшні. Через вот эти разрушения карта сили. Карта сили перемоги. Ну, разрушения страшні, важне рішення буде прийнято. І повернення. Повернеться. Ну, такі разрушения, ось дивіться, перша карта. Хаос, разрушення, страшенні. Страшенні, рушиться все. Ось ось карта сили перемоги говорить, да. Важне рішення буде прийнято, вибор рішення і повернення. Ну, це по умеренности, це пізніше. Так. Повернення полонених, да? Показували в нас карти, там хто внимательно слухає, то ті молодці понаписували мене. Я ще й не бачила, вже мені написали, що повернулися. сто вісімдесят п'ять, да? Чи буде ще ось в жовтні? Буде повернення полонених? Покажіть, пожалуйста. <coughs> Ще в жовтні буде? Так, пока не. Переход в другое состояние. Так, разрыв отношений, нужен отдых уже хлопцям, восстановление энергии. По отшельнику, по отшельнику, це тільки розмишляється. Так, и затишье, решение проблемы с помощью, вперед. Жінка опять помагає якась. Так, отсрочка йде. Іде отсрочка, це пізніше. Да, додому. Решение проблемы, вперед. Переход в другое состояние. Нужен, говорят, отдых, разрыв отношений, разрыв от этого всего. Во- Нужен отдых, восстановление энергии. Так, жіночка якась помагає. Тут отсрочка карта. Карта отсрочки, трошки пізніше. Оце повернення додому. Ну, до кінця місяця, я так думаю. Там теж показували вересень нам, да? Але ось ж, бачите, начало жовтня. Затягнулося трошки. Повернуться ще хлопці. Так, і що ще?
І що ще? Чи закінчаться бойові дії в цьому році в Україні? Чи закінчаться бойові дії в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому? Карта конфлікта. Так, перемены. Оце конфлікт, поки перша карта. І тут колесниця. Перемены. Чи закінчиться? Да. Да. Ось о, колесница вперед, перемены хорошие. И по справедливости. Удачный случай, равновесие. Оці карти говорять да. Конфликта этого. Все на цьому. На цій ноті і завершимо сьогодні. Дякую вам за коментарі, за перегляди, за підтримку вашу таку. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Чекаємо, надіємося, молимося. І не теряємо віри. Разом, разом. Ні, нічого не притягуємо погане. Тільки хороше, тільки хороше. Завершиться, завершиться. Ось дивіться, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я сама, я ж так не сліжу, що я там кажу, а що воно. Так іноді, опа, збулось, збулось, збулось. Потихеньку збуваються. Просто що е, терміни карти не показують точні, а воно потихеньку, потихеньку ось розтягується. Це ж війна. Розтягується, розтягується. Ну-ка, скільки людей, скільки енергетики. Так що показують отак, значить, так буде. Надо чекати і притягувати вот эти хороші мысли. Тоді все буде хорошо. І молитися за хлопців, за наших. Їм дуже тяжко. Отам на Запоріжжі, Херсонщина, Харківщина, Донбас той. Дуже тяжко, пекло. Але ж тримають які титани наші. Титани. Тримають отаку орду. Лізуть, лізуть, як саранча. По трупам, говорять, там по трупам три яруса. А вони лізуть. З якого переляку? За що? За гроші. Підписало контракт і все, очі вилупило, і йому по барабану, що там діти, люди. Ну нічого, нічого, нічого. Все це їм повернеться, розпадеться Росія ота, срана, господи, прости, що так скажеш. Отам ота площадь ота, колись я кидала розклад, там отам кров'ю зальється. І от у столицю перенесуть. Потому що разрушения будуть, Бонька нагулявся, кричить. Все, мої хороші, до побачення вам. Гарного вам дня. Будьте здорові. Пока-пока.